Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Одразу хочу нагадати, що актуальність моїх автомобілів, які є в наявності, можна переглянути у мене в інстаграм-сторінці. Буде посилання під відео. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь. Також не забувайте підписуватись на YouTube канал. Завжди багато різних варіантів. І так, у нас на огляді Opel Vivaro. Автомобіль, як ми бачимо по номерах, свіжо пригнаний. Але я думаю, що як ви вже дивитесь це відео, скоріше за все, він вже буде на обліку, тому що я думаю, що вже багато хто чув про цих 15%, які хочуть ввести. Тобто 15% на першу реєстрацію автомобіля. Що зараз реєстрація такого автомобіля коштує там в районі 12 тисяч гривень, то буде коштувати в районі 60 тисяч. Тому раджу, хто ще не зареєстрував, зареєструйте і ви не прогадаєте. Тобто, я думаю, що автомобіль вже буде на українській реєстрації, і для вас буде звичайна перереєстрація. Хто в мене купує автомобілі, договір купівлі безкоштовно. Тобто реєстрація звичайного автомобіля буде в районі 1000 гривень. І так по авто. Цей автомобіль за кордоном був 2013 року, в Україні він поставиться 2012 року. Тому що за кордоном вони по моделі, скажімо так, коли він купився в автосалоні, тоді реєструється, а в нас по випуску. І так, будемо рахувати так, що це 12 рік, Opel Vivaro, звичайні електромагнітні форсунки, звичайний мотор, самий такий, скажімо так, на 2.0 115 кінських сил, це самий потужний, самий популярний і самий простий водночас. По кузову у нас є невеликі підкраси. За кордоном фарбований був капот і водійська дверка. А в Україні вже фарбувалась задня дверка, там низ трошки, верніше верх трошки, і арочки дві задніх. І в принципі все. Нічого такого критичного там не було, але я люблю так, щоб був, ну, вигляд такий, як має автомобіль виглядати. Тобто, якщо там на арочках є якісь маленькі скольчики, їх краще пофарбувати. І людина приїжджає і дивиться, як автомобіль вже виглядає ззовні. В принципі, я на багатьох автомобілів знімаю до того, які вони були до підготовки. Цей автомобіль, на жаль, не зняв, не було якось так часу. Тут, в принципі, не було особо великої роботи. І так, по кузову, думаю, зрозуміло. Так, далі дивимося. Автомобіль на таких легкосплавних дисках, досить непогані. Це у нас довга база, як я вже сказав, 2.0 84 кВт, це оригінальний пасажир. І зверху є релінги. Колір звичайний синій, без туманок. Туманки можна доставити. Туманки на цей автомобіль йдуть в районі там 150 доларів, десь так. Оптика досить непогано збереглась. З цієї вигляд сторони також все гарно, шилдики всі на місці. Всі герметики оригінальні.
От тут видно. Гума така досить непогана. Це літня гума, ласа. Ось такий вигляд у нас ззаду. Ззаді розпашонка, без двірників. Шилики також на місці. Vivaro це DTI, це означає, що у нас автомобіль 84 кВт. Бо в трафіка на задніх дверях просто пише Renault Trafic, а в них пише на дверях DCI 115. А тут можна по буковках зрозуміти. Це моя наклеєчка, нікого, в принципі, не примушую з ним їздити. Кому заважає, можете здерти. Але це дуже таке легко перейти, наводити камеру і переходити по посиланню на мій Інстаграм. Такий у нас вигляд звідси. Досить непогано збережений автомобіль. Виглядає, от він хоч синій, але такий блистить як потрібно. Так, підемо по салону. Автомобіль 9-місний, категорія Б, нічого не потрібно змінювати. Кондиціонер заправлений, працює. Тут два кондиціонери і дві пічки. Є також догрівач мотора, зручна функція. Руль, до речі, такий досить непоганий. Один, на жаль, ключик запалювання. Магнітола, до речі, дуже така збережена, не витерта, бо зазвичай автомобілі, які за кордону приїжджають, ну таке все стерте взагалі. Тут, в принципі, все охайно, лобове скло ціленьке, без сколів, без нічого. Одна подушка безпеки в рулю, в принципі, тут все стандартно. Сидіння досить непогано збережені. Тут все також все ціле. Пол ціленький, все гарно, все як має бути автомобіля. Дверки, якщо автомобіль, скажімо так, всі вікна закриті, то будуть так закриватися, ну, більш важче. Тут раз чуть сильніше, або, наприклад, якщо буде щось відкрито, тоді вже дверка легенько, оп, бачите, вже легенько закривається. Вакуум, скажімо так, є в автомобілі. І так, сидіння Isofix, задні два дивана з можливістю кріплення дитячих крісел. Обводочка вся в чорний колір. Є в нас кондиціонер на стелі, є тепле повітря на полу. Все це працює, все як має бути. По ходовій по автомобілю взагалі зауважень немає. Мені там щось якісь мілоч дивилися. Ну, такого глобального нічого там не робили, щоб якісь там стойки, ще щось такого нічого не міняли. Чисто якісь там тяжкі стабілізаторів, щось ось таке. Полочка збереглась. Забір повітря, сидіння складаються. Так що дах. Дах у нас ціленький. Трошки брудний, але цілий.
Дверки в ходу не дребіжать, так само сидіння, все тихенько, все як має бути. Так. 339 тисяч пробігу. За кордоном мені скидали з таким самим пробігом. З таким сюди і приїхав. Моніторчик, все це робить, тут все світить. Працює просто відмінно. Педальки досить непогані. Тут також все, в принципі, досить непогано. Сидіння також. Так, є ще електросклопідйомники, електродзеркала, це все також працює. А ще також є повний бортовий комп'ютер. Це внизу у нас світить, що автомобіль стоїть на ручнику, ручник також працює. Тобто все має працювати добре. Чути роботу мотора. Працює дуже добре. Моторчик чистенький. Бачонок також чистенький. Тут все ціле. Крила не кручені, капот кручений, капот фарбований. Ну, фарбований ще за кордоном. Під капоткою тут також все ціле. Ржавчин немає. Я думаю, чути роботу мотора. Відмінно працює. Всі ці там підсвіточки, світло, це все працює добре. Зараз покажу, що ніяких там димів, нічого такого немає. Такий автомобіль. Кого що цікавить, будь ласка, питайте, телефонуйте, завжди є багато різних варіантів. Також можливий обмін вашого автомобіля на мій, можливий пригін автомобіля по Україні. Не забувайте підписуватись. Все, до зустрічі.